Почали дуже займатися вирощуванням цукрового буряку. А де вирощувати цукровий буряк? В Україні найкраще. З'явилися молоді фанатички, які, крім того, любили працю. Як я сказав, серед них Марія Демченко, яка була серед активістів, які відбирали у так званих куркулів хліб і все, тобто в селян. Добре себе зарекомендувала, хоч я не думаю, що вона робила якісь розправи над людьми. В будь-якому разі, вона була серед активістів 33-го року, ті, що були призвідцями Голодомору, і ці буксирні бригади так звані, і вчителі, і інші, то були фанатики, садисти, і ті, що мусили виконувати накази. От в основному, хто експропрійовував хліб, і робітники, які приїжджали з міст, от інженери, яких направляли з міст також. Все це робилося руками українців. Не можна нічого страшнішого придумати. Ті, хто був більш м'якосердечний, такі були, що відмовлялися виконувати накази, їх карали. В найкращому випадку складалася доля потім тих ударників, так як Марії Демченко.